Друзі, вітаю вас всіх на каналі Дача Агронома. У нас сьогоднішнє відео про озимий посадковий часник. І я сподіваюся, що вас здивує, що озимим посадковим часником може бути ось такий. Це один зубок часнику. Один. І так само в той же час може бути посадковим для вас ось такий. Ось такий, бачите, міні-міні зубочок. Сьогодні я вам буду розповідати, як ви власноруч своїми силами на своїй ділянці зможете генетично оздоровити свій часник. Він буде давати більший врожай, він буде менше схильний до захворювань, до шкідників, він буде не такий кволий, він завжди у вас буде краще рости. На цей сезон в Агромаркет ось я придбав посадковий часник, і ми будемо його разом з вами вирощувати. А також ще взяв різновиди посадкового часнику, які ви, в принципі, можете зробити і самі, і таким чином оздоровити свій посадковий матеріал і оновити свій сорт. Тому що, якщо вам подобається сорт вашого часнику, найліпший спосіб – це власноруч його генетично оновити, оздоровити. І ви будете мати набагато кращі результати, і він буде набагато менше у вас хворіти. Найпростіший, але найдорожчий варіант – це купити часник однозубку. Він так і називається часник посадковий однозубка. Саме він вам дасть генетично оздоровлений врожай. Його головки будуть найбільші, вони будуть не схильні до захворювань, вони будуть повністю відповідати саме сорту, який ви купили. І ви вже цей врожай зможете використовувати в якості посадкового матеріалу ще наступні 3-4 роки. Тобто брати зубки з тих з найцікавіших головок, що вам сподобалося, і висаджувати. І у вас часник завжди буде гарний. Але часник однозубка коштує найдорожче. Це найдорожчий варіант для посадкового матеріалу для часнику. А наступний варіант за ціною – це буде придбати посадковий часник першої репродукції. Тобто придбати або головки часнику, або якщо це перша репродукція, то він обов'язково продається вже розламаний на окремі зубки. А єдиний нюанс, такий посадковий часник, він, звісно, коштує набагато дешевше, ніж однозубка, але треба купувати у гарних виробників або в перевірених садових магазинах. Тому що якщо вам продадуть часник не першої репродукції, тобто який був вирощений з однозубки, а буде це часник другий, третій, ну ви самі розумієте, як ви перевірите, там номер не стоїть, яка там репродукція.
І третій варіант саме для посадкового часнику у нас існує так звана воздушка. Але б я радив використовувати цей метод виключно для якихось унікальних сортів, дуже дороговартісних, на які ви хочете витратити час, бо вам буде знадобиться 2 роки витрачати на це, щоб отримати якісний посадковий матеріал. Такий метод є найдешевший, тому що насіння коштує дуже дешево. Це те насіння, яке було зібрано з насінневої коробочки. Тобто стрілку не виламували, дали їй зацвісти, зібрали насіння, але з того насіння на наступний рік ви лише отримаєте однозубку. Саме тому однозубка, коли продається, вона коштує так дорого. І лише на другий рік ви вже отримаєте справжню головку, яку ви вже зможете використовувати для себе. Але існують ще два методи, які більш дешеві і не потребуватимуть від вас ніяких зайвих витрат. Ну, перш за все, ви можете власноруч оновити свій сорт, якщо вам він дуже подобається. Просто залишіть в цьому році кілька стрілок, дайте їм зацвісти, зберіть звідти воздушку. Потім на наступний рік посадите один рядок тої воздушки, отримаєте дійсно якісну однозубку того сорту, що вам подобається. І вже на другий рік ви дійсно отримаєте якісний, генетично оздоровлений посадковий матеріал, який буде повністю відповідати тому сорту, що вам подобається. Існує ще й більш простий метод. А ви можете купити часник другої репродукції і ще кілька років поспіль його вирощувати. А друга репродукція – це в нас буде звичайний часник з торгівельних мереж. Головне, не купуйте на ринках, тому що саме на ринку ви можете купувати часник з грядок, який вже 10 років на тому самому місці, один той самий часник, просто беруть, розламують ту головку і ці зубки пересаджують. А в торгівельних мережах у вас більше шанс на те, що це буде велике агропідприємство, яке в якості посадкового матеріалу використовує саме часник першої репродукції, тому що він краще, він легше за технологією, він менше хворіє. Для великих агропідприємств це буде він набагато вигідніший. І вони потім той врожай свій продають в торгівельних мережах. І тому ви в торгівельній мережі зможете придбати часник другої репродукції. І у вас буде 2 роки, щоб спокійно його висівати в себе на ділянці. А через 2 роки просто знову купуєте в торгівельних мережах новий посадковий матеріал для себе. Якщо вам було корисно та цікаво, поставте, будь ласка, лайк та напишіть будь-який коментар. Саме ваша активність під відео є найбільшою підтримкою в розвитку каналу і допомагає йому просуватися в алгоритмах YouTube.
А наступним відео ми вже, мабуть, будемо готувати ґрунт під озимий часник. Ми будемо вносити і органіку, і мінеральні добрива. І я постараюся придбати різні варіанти органіки, які ми можемо вносити в ґрунт, щоб вам відео було якомога більш цікаве, як сьогоднішнє було, я сподіваюся, з однозубкою та з воздушкою. Всім хороших врожаїв та до побачення!